Доброго дня, друзі!
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня!
Доброго дня.
Володимире, розкажіть, будь ласка, де ми зараз знаходимося, чим займається ваше господарство та які в нього є особливості?
Доброго дня. Дякую, що завітали. Вітаємо вас на землях Миронівщини. Наше господарство — це Київська область. Наше господарство називається ТВК. Ми насіннєве господарство, займаємося вирощуванням насіння сої та насіння озимої пшениці, в тому числі ще гірчиці і гречки. По культурах у нас в господарстві вирощуємо ріпак, озиму пшеницю, ярий горох, гірчицю, гречку, сою, соняшник, кукурудзу.
І квасоля.
І квасоля, так, дякую. Так, і це все вирощується, особливо, крім кукурудзи і соняшника, все як посівний матеріал вирощується, тобто як насінницький посів.
Яку площу землі обробляєте?
Обробляємо 1500 гектарів орендованої і 340 гектарів власної землі.
По системі обробітку ґрунту як ви працюєте? Класика чи що домінує у вас?
Ви знаєте, до 2020 року працювали виключно по класичному обробітку ґрунту, відвальному, а зараз вже перейшли до глибокорозпушувача в поєднанні з вертикальними агрегатами, тобто такий гібридний обробіток ґрунту, можна сказати. Так само ми раз в 3 роки намагаємося всю площу пройти глибоко розпушувачем, да, щоб вона все рівно, тому що техніка важка, і комбайни у нас такі доволі великого класу, і трактори все рівно воно трішки йде, сідання відбувається, ми бачили, що тому якби, але йдемо до того, що щоб ходити тільки по одним технологічним коліям, то все, в принципі, поступово впроваджуємо кожен з елементів точного землеробства, але не так все швидко, як хотілося.
Підняти підпушку.
Ну, а що саме, які саме фактори сприяли до того, щоб ви відходили від класичного обробітку ґрунту?
Але без зниження врожайності, це важливо.
Що саме було ключовим фактором?
Ну, ключовим було управління вологою, бо для нашого регіону це з 2020 року вже ми бачимо, от, наприклад, цього року, не цього, перепрошую, у 2022 році от, дуже сильно від засухи постраждав Білоцерківський та Київський район, також тут це не так далеко від нас, кілометрів 90. Тобто ми бачимо, що такі стають погодні умови змінюються, нам треба навчитися цю вологу, яку ми закумулювали, і максимально, да, її утримати, щоб рослина могла її використовувати. Чому ми, наприклад, з Михайлом так само, коли висівали кукурудзу, того року висівали за мінімальними нормами густоти, тобто не загущували, тому що ми планували, щоб і кожного року ми робимо аналіз продуктивної вологи, тобто заміряємо.
Да, і диференційований посів.
Да, і під це робимо диференційований посів.
Кукурудза і
Другий фактор, звісно, здорожчання дизельного палива. Ми бачимо, що, да, звісно, зараз, слава Богу, трішки вже впало, бо, як, звісно, коли вона почалася, було 55 і там 62, зараз вже десь 37-36, але все рівно це не 24 і не 22, як було колись. Тому це також фактор такий, це впливає на собівартість. Тому, звісно, ми ці технології йдуть Ми економимо на паливно-мастильних матеріалах.
І це майбутнє за цим насправді.
З точки зору процесів, які відбуваються в ґрунті, от як ви можете порівняти, що відбувалося у вас в полях раніше, а що відбувається зараз? Сам процес вертикального обробітку передбачає часткове перемішування пожнивних решток з ґрунтом, а частина пожнивних решток накопичується зверху.
Якраз більша частина зверху, так.
Да, якраз більша частина зверху. З цієї точки зору, що відбувається в землі? Які ви переваги в цьому бачите?
Переваги насправді дуже прості і, ну, для нас понятні все-таки. Це розложення рослинних решток, да, це мінералізація правильна, тобто не дає ґрунту ісідатися, да, бо там все-таки живі процеси відбуваються. От, так само працює і мікрофлора, і біота. От, і в даному випадку це покращення відновлення ґрунту, да, попередньо, коли гумусу, да, коли працюєш із класичною, да, ти його просто перевертаєш, а тут іменно це все зберігається.
Гумусу накопичення, можна сказати, також.
І тим самим можна частково використати оці рослинні рештки для зменшення в подальшому із добрив.
І ми побачили, да, Михайло, ми яскраво побачили збільшення кількості черв'яків, коли перейшли до рихлення із вертикальними, так,
Да, і вони все-таки працюють з таким якраз організмом.
До речі, а змінюється потреба там внесення якихось біологічних препаратів для того, щоб допомагати рослинним решткам?
Звичайно, це в осінній період після збору урожаю, це такі як деструктори стерні, да, фосфор-мобілізуючі бактерії, і ми ж їх не зароблюємо, не перевертаємо, і тільки порожнево зароблюємо, і розподілення оцих решток дає їх накопичення, да, оцих бактерій і рівномірність, так зване переїдання, да, тих рослинних решток.
І я тоді ще хочу зробити таке уточнення з вашого досвіду, чи немає накопичення оцих пожнивних решток зверху, чи немає негативного впливу на процес висіву, чи нема з цим проблем?
По-перше, в нас сівалка точного посіву, яка має очисники ряду. Да.
яка є пристосована для таких технологій.
Пристосована для таких технологій, да, вона може сіяти як на 70, так і на 35.
Угу.
От, ми працюємо із рідкими добривами, да, ми відмовилися від сухих. Чого відмовилися? Бо все-таки це є питання логістичне, да, тобто затратне.
Саме від сухих стартових.
Стартових, так, звичайно.
Бо основні ми ще, буває, і довносимо.
І вони ж, як би не було, а вони себе натягують вологу, да, а це, ну, нам цього не потрібно. Да. Все-таки рідкі стартові, вони краще засвоюються рослиною, і рослина повністю забезпечена на старті, ну а в дальшому тоді вже це відбувається позакоренево.
Тому ця технологія для нас краща.
Якщо ми будемо говорити про економіку процесу, давайте порівняємо з класикою. Тобто ви сказали, що врожайність, ви не можете сказати, що врожайність впала чи зросла.
Просіла, ні.
Врожайність плюс-мінус на тому ж рівні.
При умові, що ми ж так само використовуємо і інсектициди, і фунгіциди не один раз. Тобто, ми, оскільки ми ж насіннєве господарство, у нас завжди зазвичай мінімально на пшениці 3, буває 4 фунгіцидні захисти, на сої мінімум 2. Тому ми от зараз, просто ми зараз почали боротися за стабільність врожаю, щоб не було таких різких провалів, і побачили, що от треба навчитися накопичувати і отримувати вологу. Тому нас це і спонукало до вертикального обробітку.
Тобто, я, з того, що ви сказали, я можу зробити висновок, що наразі ви спостерігаєте процеси оздоровлення ґрунту, відновлення природних біологічних процесів в ґрунті, і ви зменшуєте витрату палива,
Палива.
Для обробітку, так.
оранка, закриття вологи, там, передпосівний обробіток. А в цифрах...
Якщо в цифрах, це досить просто. На оранку в середньому витрачається від 20 до 30 літрів на гектар. Плюс весняне боронування, так зване закриття вологи, да, ще потребує там 2 літри. От, навіть в середньому взяти там 30 літрів, да, це щоб нам закритися, от, осінній весняний період, то з такою технологією ми витрачаємо до 10 літрів. До 10, в залежності від рельєфності поля, від глибини, заданої нами.
Угу.
От, це навіть може бути від 6, 8 і до 10. Тобто ми економимо як мінімум 20 літрів палива, тобто тільки на оцій технології. А 20 літрів палива, я думаю, не складно посчитати, скільки це в грошах на сьогоднішній день.
Тобто ви хочете сказати, що зібрали кукурудзу і, в принципі, за один прохід ви підготували поле до посіву?
Да. Підготували для весни, да, для весни, для посіву.
Ні, ми раз заходимо з осені, і потім раз перед посівом весною.
З осені, звичайно. Да.
І все. І потім сівалка сіє.
Да.
І що ми ще спостерігаємо, якщо бачимо по даному полі, бачите, певна рельєфність. Да, ми з Михайлом також спостерігаємо, що уникаємо поняття таке, як ерозія ґрунту, тому що вертикальний він не забиває, да, цю пористість ґрунту, не порушує капілярність, і вода рештки зверху, і немає такого протікання.
Ерозія, да, змиї.
Це також великий плюс. І ще ми ще помітили, да, що наприклад, буває, от, да, це в році ми бачимо, да, що були затяжні дощі в вересні, і там трішки затягнулося збирання кукурудзи. І ми дуже бачимо, що ця машина не боїться призволожених умов. Ми так само нею всі рештки до, навіть там, що десь частково був і сніжок, ми все рівно спокійно всі рештки пройшли, а весною зараз ще раз поправимо, тоді сівалка проходить, сіє, і ну, нам це подобається.
Ну, ми зайшли з... Да.
Супер. Я пропоную ближче підійти до машини, пройдемось по основним робочим органам.
Давайте.
Скажете, що вам тут так сподобалось чи не сподобалось?
Ви знаєте, от, що мені завжди приємно подобається в американських агрегатах, тобто так, в агрегатах виробництва Сполучених Штатів Америки, що вони дуже надійна конструкція, тобто ми бачимо і товщину брусу, і ви знаєте, саме цікаве мене вразило, я спочатку, ну, не звертав увагу, коли дізнався, дана ширина даного агрегату 7,5 метра, а маса 11 тонн. Тобто ми розуміємо, що однозначно за рахунок цього всього, плюс дуже класна опція гідродожим.
На крила ми бачимо, ось він. Це те, що показав, да, ось гідродожим, що він, ми можемо виставити, як ми виставили глибину, і у нас оці гідроциліндри два будуть, да, дотискати крила, і ми будемо витримувати однакову глибину. І головне, що ми йдемо чітко, копіруємо рельєфність поля, і за рахунок цієї маси і ось такого сферичного диску, да, Михайло, як тут явно видно, да, що бачимо таку сферу і хвилястість.
Да.
Ми гарно, гарно дорізаємо рештки, замішуємо і знову їх.
Він його прорізає.
Ось бачите, як от ми бачимо, таку структуру робить. Оце вся історія, що ми бачимо, що і оце буде дуже гарно перегнивати, тому що, ви бачите, воно от потім все потрапляється волога, і воно все, це навіть, що воно от не просто ще порізало отак його, а ще так розплющило.
А ще й розплющую.
Да, це і це ми, і ще дуже гарна, це моє бачення. І дуже мені подобається ця опція, ось такий, якби такий дуже цікавий каточок, да, він такий пальчиковий, да, що він в тому числі розподіляє і рештки зверху, потім все-таки їх знову зверху накидає, щоб оце ж якби було більше решток трішки зверху, щоб було це, як кажуть, покривало.
Він розподіляє
І
Тобто у нас, я вибачаюсь, у нас іде два ряда дисків, можна змінювати кут атаки.
так. Так, це дуже, да, ви правильно, да, підкреслили, дуже класно, що і тут є можливість регулювання, здається, від 0 до 8, да, Михайло?
від 0 до 8, да,
І ще незалежно, може бути певна кількість, може там бути 3 градуси спереду.
Тобто передню батарею і задню можна керувати.
Так, і да, вони незалежні. Це дуже-дуже цікаво, тому що інколи буває, знаєте, ми теж з Михайлом завжди бачимо, що на полі бувають різні умови і якісь такі тонкощі. Тут завжди є великий діапазон, що можна собі так погратися, щоб тобі було, щоб досягнути того результату, який ти планував.
І не завжди виходить йти чисто по рядках, да, або якусь діагональ брати. Ну, тут ми можемо підстроїтися під любі умови, під які нам потрібні.
Щоб якісне було вирізання і вирівнювання, і
Да. І так само цікаво за коток, да, тандемний, да, він
тандемний, да, оцей.
Угу.
може переставлятись, тобто як в агресивне, так і в пасивне.
Це розвертатися маєте на увазі.
Він розвертається, да, і якщо нам не потрібні на осінь прижима, да, і хай лучше це все-таки більша грудочка, то це ставиться в пасивне, да, коли навесні, да, а навесні тоді ставиться вже в агресивне, щоб його доробити.
Завдяки гідроциліндрам, да, ось цим.
І якщо потрібно, тоді, да, дійсно, гідродожими тоді або уплотнить, да, або це просто в плаваючому режимі.
І, ну, звісно, що нас дуже сильно підкупляє в цьому самому агрегаті, тому що у нас також деякі поля є на певній відстані, що він складається в 3 метри. Бо зазвичай от у нас
Да.
Це ж американець в 3 метри.
да, американець. Да, це нонсенс, і це приємний нонсенс, тому що нарешті вони подумали про нас, про європейців, тому що от у нас, ви знаєте, обмеження там від 3 до 3,5, ну, в основному 3, 3,2 допускається.
<laughs>
І от, тому що у нас також, наприклад, є там канадські агрегати, там, і вони всі широкі, є там і американські також, інші теж широкі. Але це дуже класна мобільна, 7,5 метра і транспортна 3 метри. Це дуже перспективно і це дуже Практично, дуже практично, так.
Коли В переїздах не боїся наших поліцейських, якби, бо все-таки і це безпека.
Ну, що в габариті, так, в габариті.
Безпека дороги.
І дуже класно, навіть проблисковий маячок, да, то американці все продумали, навіть проблисковий маячок є для транспорту, щоб всі учасники руху бачили, і це дуже мудро.
Да.
Це, до речі, його тягає який трактор? Що за трактор?
John Deere 8370R 370.
Да, кінських сил номінальних.
370 номінально.
І тягне?
Тягне досить непогано.
Важко йому чи ні?
Загруженість є, да, дійсно. От, але його швидкість від 14, ну, від 12, да, до 15, в даному випадку ми зараз працювали, то 14,5 до 15, от, загруженість до 100, в залежності від рельєфності таке поля.
Ну, власне, ми собі теж так з Михайлом спілкуючись, ми так бачимо, що, мабуть, будемо брати собі меншу машину, трішки там є 6-метрова, тому що, ну, щоб не працювати на піковонавантаженні. Бо справді, я повторюся, ви живете, що машина, вага машини 11 тонн, а треба швидкість 14 км. Ми розуміємо, що це, а якщо будуть завологі умови, буде якась певна пробуксовка.
Ну да, це
Звісно, якби, можливо, був гусеничний, я думаю, веселіше було б. Тому якби, бо ми завжди прихильники, да, скажімо, ми завжди прихильники швидкості.
І, до речі, да.
От вертикальні машини, які дискатори, полюбляють швидкість, щоб була якісна робота. Тому настільки там і воно продуктивність тоді від цього не впаде, якщо там вона буде швидше ходити і не буде навантаження на трактор, ми от якби, тому от така зараз тестуємо і дивимося, але так от ще потім поспілкуємося із механізатором, якби трактористом, і от він скаже свою точку зору, але от ми так думаємо, що нам треба трішки коротше, все-таки, щоб був запас потужності, щоб не працювати на, бо справді 11 тонн.
Ні, якщо
Це, а ти бачиш, що потім ще поставити бак для сидеральних культур чи для мікро, це ще якесь може бути тонна.
то ще ж тона, да?
Да, воно так. А ми плануємо однозначно цю машину тоді доставити бак для підсіву для підсіву покривних або сидеральних культур, і, можливо, там якийсь мікрогранулятор, наприклад, якщо вносити ним інсектицид, наприклад,
сидеральний.
Да.
ґрунтовий. Тобто таке в планах також є.
І, до речі, трактор на спарки, бо ми все-таки боремося за ущільнення ґрунту, да,
Переущільнення, так.
Угу.
тому підходимо до цього так скрупульозно і правильно.
Угу.
От, а по налаштуваннях дуже просто і понятно для механізатора.
І навіть передбачили для того, щоб витримати глибину на 7,5 метра, ми бачимо, навіть сталені колеса на краю крил, да, щоб ще більше стабілізувати і витримати ту глибину, яку ми задали на всій ширині агрегату. Дуже мудро і раціонально.
Одним словом, цікавий, хороший агрегат. Треба працювати ним, да.
Нам подобається, так.
Супер. Ну тоді я побажаю вам гарних, гарних врожаїв, гарних результатів роботи.
Що придбати.
А ну і що придбати?
Ну да.
Дуже дякую.
<laughs>
Дякую.
Да.
Доброго дня.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, чим ви займаєтесь в господарстві?
Володимир Семенович. Механізатор.
А розкажіть, будь ласка, ви тут працювали цим агрегатом для вертикального обробітку ґрунту. Які ваші враження? Важко, легко?
Ну, по рівному йде 14 кілометрів, де косогор якийсь, то 12, 12,5 до 13. По рівному витрати пального 6 літрів, на косогорі 8, 8,5, 9 літрів.
Нижча передача, бо так не витягує. Отак як агрегат хороший, що не обслуговуємо диски, угол атаки з кабіни регулюється, не треба ніякі вінти крутити, ніде нічого. Що котки не забиваються, такі як у РТСі наподобії. Ну, робить він нормально.
Це прикочуючі катки ви маєте на увазі.
Да. І що ширина його, габарит 3 метри. У транспортному положенні можна їздити всюди.
Я там бачив, ви їхали по вузькій дорозі, то в принципі було нормально.
Да. Так, нормальний агрегат.
Ну, я розумію, що ви тут проїхали дуже-дуже мало.
Та ну да, на клинках, це щоб заїхати рівне поле, гони десь хоча б кілометр були, щоб так на швидкості. А тут не вспів швидкість дати, вже цей, збиваєш, бо вже треба розвертатися.
А на швидкості це ж треба на великій площі, щоб зайшов на гон і пішов.
Ну, то да. Діагональ так не заб'єш, бо бачите, тут повороти, тут як водить, то тільки в ручному режимі, не вийде по навігації.
Угу.
Бо тут поворот за поворотом. І оце косогори. На рівному так, що цього, то да, скорость як дав, пішов.
Ну, до речі, ну, але по самому агрегату на косогорах ніяких проблем немає. Тобто, ну, нормально йде.
Ну, нормально, тільки я ж кажу, важко йому.
Трактору важко, не витягує.
Да.
Скільки йому сил потрібно, щоб йому було взагалі добре?
Допустим, ну, 370 оцього мощність, я не знаю. Та як по рівному, смотря як його заглибить.
Ну, зараз ви на яку глибину робили?
6.
На 6 сантиметрів.
Да. Це як рівні гони без косогорів, то хватить і цього. 14 кілометрів він ось ж тут того їде, як дядько. Ну там ото на соняшниках бачили, який косогор, то да, під гору то розвертався, то там трошки важко йому, то вже переходив на нижчу передачу.
Угу.
Бо так як 14 кілометрів, то по рівному один розход йде, десь косогор вже лізе солярка вгору. І так, щоб зробити ним, допустим, гектарів 50, та подивитися тоді ввечері заправиться чи утром, який розход солярки, скільки він узяв на гектар. А так, нормальна машина. Саме головне, що не обслуговується.
Ну, вам це простіше.
Да, не треба диски мазати, так як на РТСові. РТС поки обслужиш, то часа два проходить, поки кожного диска вимажеш. А тут,
Зайшов і вперед.
да.
Ну добре, дякую вам. Дякую.
Вам теж дякую.